Тарс, твоя чесність який рівень має?
90%.
А чого не 100?
Абсолютна чесність не завжди дипломатична та безпечна форма спілкування з емоційними створіннями.
Ясно.
Як почуваються майбутні раби для моєї колонії роботів?
У нього є функція гумору для оптимізації співпраці. Він думає, що розважає нас.
У мене є індикатор жартів, можна його активувати.
Це не буде зайвим.
Зорієнтуйтесь на нього як на маячок, коли я викину вас зі шлюзу.
На скількох твій гумор стоїть, Тарс?
На 100%.
Зменш до 75, добре? Тарс, проведи мене ще раз по траєкторії.
8 місяців до Марса. Далі маневр проти орбіти. 14 місяців до Сатурна. Нічого не змінилось.
Дозвольте, що спитаю. Доктор Бренд і Едмонс.
Чому ви шепочете? Вони не чують.
Доктор Бренд і Едмонс. Вони друзі?
Я не знаю.
На 90% не знаєш, чи на 10?
Я ще маю функцію конфіденційності.
А от падати на мороз не вмієш.
Ні, Купер, лети! Купер, злітай! Я не встигну! Злітай!
Кейс, за нею!
Злітай!
Вставай, вставай, Бренд! Швидко, давай!
Ні, я не зможу!
Зможеш. Ану, давай! Давай, з нею Кейс! З нею Кейс! Вертайся, Дойл! Давай, Бренд! Швидко сюди! Доктор Еман, прийом! Доктор Еман, відповідайте!
Він не знає, як стикуватися з Ендюренс.
А от автопілот знає.
Тільки Тарс його вимкнув.
Клас, який в тебе поріг довіри?
Вочевидь, вищий за ваш.
Коли пальне скінчиться, Тарс від'єднається і...
Порине просто у чорну діру.
Нащо Тарзу від'єднуватись?
Треба зменшити вагу, щоб подолати тяжіння.
Третій закон Ньютона. Люди здатні кудись рухатися, тільки якщо покинуть що-небудь.
Купер, не можна давати Тарзу такий наказ.
Він робот. Ніхто його не питає ні про що.
Купер, ти козел.
Тут перешкоди не чує тебе.
Таке наше призначення, докторе Бренд. Це єдина можливість врятувати людей на землі. Якщо я зможу передати звідти квантові дані, у них буде хоч якийсь шанс.
Ось чому я тут. Треба якось сказати Мерф, як із книжковою полицею.
Як, Купер?
Любов, Тарс, любов. Те, що казала Бренд. Мій зв'язок із Мерф. Він матеріальний. Це ключ.
То що нам треба зробити?
Якось їй сказати. Годинник. Годинник.
Ось вона. Передамо дані за допомогою секундної стрілки.
Купер, а що як вона його так і не забрала?
Забере. Забере.
Звідки ви знаєте?
Це я його дав їй.